Росія тим часом намагалася заглушити французький військовий літак. Також повітряне судно зазнало підсвічування радаром управління вогнем, повідомили Збройні сили Франції. Сталося усе тоді, коли літак виконував спостережний політ у рамках операції НАТО через підозри щодо пошкодження Росією підводних кабелів. Речник французької армії полковник Гійом Верне назвав це агресивними діями, зазначивши, що літак перебував над міжнародними водами. Завдяки професійній поведінці французького екіпажу вдалося уникнути ескалації. Цього тижня Північно-Атлантичний альянс розпочав нову моніторингову місію у Балтійському морі для захисту підводної інфраструктури. Далі я до розмови запрошую військового експерта Михайла Притулу. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю вас.
У цьому році є шанс закінчити війну Росії проти України за допомогою американської та європейської підтримки, сказав Володимир Зеленський польським ЗМІ в інтерв'ю. Як гадаєте, що конкретно зараз повинно трапитись, аби до кінця двадцять п'ятого року ми мали можливість не чути звуку пострілів і польоту шахедів над цивільним сектором?
Ну, є два варіанти. Є реалістичний і є фантастичний.
Угу.
Фантастичний – це можна закінчити війну за один день, як обіцяв Трамп. От. Це робиться дуже досить просто. Україну приймають в США і на тому все. Росія виводить свої війська з території Сполучених Штатів, вмикаючи Кубань як окремий штат. Окей. Але е, давайте будемо реалістами. Реалізм е, ситуації в тому, що Росії закінчується активна бронетехніка. Вони надто багато своєї бронетехніки е, знищили в Україні. І ну, майже, скажімо так, промисловий характер знищення цієї техніки, в тому числі, яка була на Далекому Сході, в тому числі, яка закривала кордони Росії від китайського впливу, це він свідчить про те, що в Росії просто буде досить важко воювати чимось. Крім того, економічні характеристики російської економіки, фінансові характеристики, вони кажуть про те, що там, ну, почнуться певні негаразди з економікою. І врешті-решт кумулятивний ефект е, всіх цих проблем з енергетикою, з економікою, з бронетехнікою, він е, має спрацювати у двадцять п'ятому році. Наскільки це буде, ну, про це не знає ніхто, як воно буде відбуватися. Але кумулятивний ефект, він саме спрямований, от фокус на десь на кінець двадцять п'ятого року. Там мають початись процеси незворотні, які Кремль не зможе втримувати. Так само, як колись Кремль не зміг втримувати процеси дезінтеграції Радянського Союзу.
От такі самі процеси мають початись в Росії. Як вони будуть протидіяти цьому, я не знаю. Ну, реально є якісь механізми для того, щоб там, Кремль міг протидіяти е, дезінтеграції Росії. Але е, ці механізми, вони, як правило, фінансові, вони стосуються, скоріш, західного світу, і Путін їх, ну, не сприймає, він їх не знає, таких механізмів. Тому вони будуть, будуть діяти так, як діяли раніше, тобто по-старому, і, відповідно, результат буде той самий, як би вони намагались втримати. Звісно, вони будуть намагатись отримати більшу допомогу від Кореї, більше ні, від, ні звідки. От, але будемо дивитися, як воно буде.
Вчора Україна і Британія підписали угоду про сторічне партнерство. Звучить неймовірно, задля поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Наскільки важливою є цей папір, який вчора був підписаний, і чи можуть британці перехопити на себе лідерство у допомозі нашій державі? Чи все ж Сполучені Штати – це Сполучені Штати?
Ну, в цьому випадку я вам скажу, що це дуже знакова угода, абсолютно, вона саме знакова, тобто це як символ, який має показувати західному світу мейнстрім дій і руху до розвитку. Тобто показує, що не тільки от вчорашній візит в Україну, а і сьогоднішній у Варшаву, то показує, що британська корона, вона показує свою зону впливу і приклад для інших країн. І, ну, зважаючи на лідерські позиції Британії у багатьох випадках, у тому числі в фінансовому секторі, я вважаю, що багато хто на Заході буде на це орієнтуватись як на флагманську подію, як на знакову. Ну і ми з вами теж, якщо ми розумні люди, ми маємо орієнтуватись на те, що е, Британія показала приклад конструктивної взаємодії з Україною і е, з Польщею. Це досить серйозний е, крок. І цей крок, він має нам казати, на що нам орієнтуватися, скажімо так. Тому підтримка продовжиться, підтримка буде і після закінчення війни, і підтримка буде не тільки військова чи фінансова, вона буде і технологічна, і суспільно значима, тобто будуть інституційні зміни в державі. Тобто держава буде ставати більш міцною і більш демократичною з багатьма інституціями, які притаманні західному світу.
Ну і наостанок, пане Михайле, під час параду дев'ятого травня в Москві по Красній площі вперше в історії разом із росіянами крокуватимуть північно-корейські війська. Так і хочеться сказати, а що, буряти і всі решта закінчились? Що, які емоції у вас викликає подібна інформація?
Нас це не має дивувати, тому що, власне, Північна Корея, вона була створена е, капітаном радянської розвідки Кім Ір Сеном під керівництвом Кремля. І Північна Корея, ну, по суті, була частиною таким анклавом, який був створений винятково Радянським Союзом після Другої світової війни, розгрому Квантунської армії. І на цьому закінчився сорокарічний період окупації Кореї Японії. І там була дві точки зору. Одна точка зору була, що Корея має бути е, орієнтованою на С Р С Р, а інша точка зору, що Корея має бути демократичною країною, е, якою вона і є. У них національна забава – це ганяти президентів своїх. От. Ну, власне, це і відбулося. По тридцять восьмій паралелі вона була розділена, і далі Радянський Союз створював там свої, те, що він хотів. Таким чином, трудолюбивий корейський народ Північної Кореї, він почав працювати як, скажімо так, непотопляємий авіаносець Радянського Союзу на тому, на тій ділянці світу. І зараз вони просто виконують команди з Кремля і дають те озброєння, які, яке у них є, з тими технологіями, які дав і свій, свій час Радянський Союз. Ну і, звісно, зважаючи там на м- історичний факт того, що Корея залишилась єдиним фактично союзником Москви, з одного боку, а з іншого боку, що вона отримала своє так існування після радянської окупації, то, звісно, що вони можуть прийняти участь у параді дев'ятого травня. Це для них історичне місце.
Почули, пане Михайле. Година добігла кінця. Вдячний вам за ваші думки. Військовий експерт Михайло ПРИТУЛА був на завершення. Ну а зовсім на постскриптум, друзі, до прямого звернулися захисники із тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти із проханням допомогти закрити збір на Мавіки три Т. Потрібна сума п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Наразі ось ви бачите на ваших екранах ку ар-код і всі банківські реквізити, а також от номер картки там і так далі. Все, що потрібно для того, аби надіслати кошти. Крім того, для закордонних переказів тут ще й внизу є PayPal, якщо бачите, він теж е, зазначений. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Кожна гривня наближає перемогу наших бійців. Кожен з вас може допомогти морським піхотинцям ефективніше нищити ворога. Друзі, долучайтесь до збору. Тим часом щоденник війни ставить крапку. Нагадую, о дев'ятнадцятій чекайте на тижневик. Ну а ми крокуємо далі. У нас десята нуль нуль і свіжа добірка новин в програмі «Репортер».